А ви от знали, що Феррарі не можна розбивати, інакше ви потрапите до їх чорного списку? Цікаво, а пілотам Формули один про це взагалі хтось щось сказав? Я тут загалом тільки про еф один розповідаю, але сьогодні давайте поговоримо про дивні правила для власників Феррарі, а ви приєднуйтесь. Ви могли помічати, що, наприклад, той же Містер Біст в своїх роликах на YouTube роздає тільки Lamborghini і ніколи не Ferrari. Тут ми стикаємось з першим правилом, бо цілий рік після покупки Ferrari її не можна ні продавати, ні дарувати. Інакше ти потрапиш в чорний список і більше не зможеш купити Ferrari. Більше того, з машиною не можна робити будь-які модифікації. Джастін Бібер, наприклад, так потрапив в бан, пофарбувавши свою Ferrari в синій колір. Ferrari вважають, що Ferrari ідеальні і змінювати їх не треба. А ви ще кажете, сумки Біркін складно купувати. Угу. У будь-якій формі не дозволяється втручатися у двигун, робити модифікації кузова або робити щось, що закриває емблему Ferrari. Всі технічні роботи мають проводитись виключно через Ferrari і використовувати лише їх запчастини. Також цікавого, не можна купляти машину, щоб її знищити. Мені здається, це правило спеціально для ютуберів. Містер Біст, наприклад, як купа форматів, де він руйнує, крошить, скидає, робить все, що завгодно з машинами, і він ніколи не використовує для цього Феррарі. А ще кажуть, що він використовує Ламбо саме через алгоритми, бо відео з нею на обкладинці набирають набагато більше, ніж відео з Феррарі на обкладинці. Загалом, через конкуренцію цих двох брендів, кажуть, що навіть є ціле правило у Феррарі, що якщо в колекції людини є хоча б одна Ламбо, він не те, щоб не зможе купити Феррарі, але не зможе потрапити до цього самого віп списку людей, які зможуть купувати автомобілі обмеженого випуску. А якщо б у вас була змога обрати машину тільки одного з цих брендів, яку б ви обрали?